Катерина Єгорушкіна. Арчі. На березі моря у простій хатині жив собі дідусь. Його одяг трохи вицвів на сонці, а очі були світло-бірюзовими, як море у спеку. Ранками дідусь майстрував моделі вітрильників, а по обіді виносив їх на сувенірний базарчик біля пляжу. «Купуйте те, купуйте се», чулося звідусіль. А дідусь просто сидів на ослінчику і прилаштовував вітрила до щогол. Діти його часто обступали і розпитували, що за герб на цьому кораблі? А цей піратський вітрильник справді плаває? Там були кораблі з білосніжними, червоними та пошарпаними вітрилами. Краї останніх дідусь фарбував коричневою фарбою, мнув та вивішував на щогли, аби виглядало так, ніби вони пережили багато штормів. Серед туристів завжди знайдеться шанувальник старовини, говорив дідусь, погладжуючи свого пса Арчі. Схвально відповідав пес і біг у справах. Арчі був напрочуд діловим псом. Колись дідусь навчив його збирати пластикові пляшки, і тепер Арчі мав повно роботи. То смітник переповнився і вітер порозносив пляшки довкола, то туристи приїхали невиховані. Арчі навіть навчився виловлювати пляшки з моря. Щоправда, він трохи боявся медуз. Місцеві вже звикли бачити пса, який кудись заклопотано поспішав зі сміттям у зубах. Туристи часом пригощали Арчі пиріжками з м'ясом, а діти допомагали шукати пластикові кришечки в піску. Пес страшенно любив гратися з малюками. Особливо заприятелював із дівчинкою Надійкою, яка приїхала до бабусі на все літо. Разом вони складали з кришечок височезні піраміди, а потім умить руйнували їх, а ще ловили носиками мильні бульбашки або запускали повітряного змія.
Упродовж дня Арчі зносив свої скарби на дідусеве подвір'я. І надвечір там збиралась чимала гірка. «Оце так улов!» – казав дідусь, умощуючись на свій ослінчик. Радісно скавчав у відповідь Арчі. Вочевидь, він пишався своєю роботою. Дідусь відкручував кольорові кришечки і складав їх у пакет, потім витискав з пляшок повітря і трамбував у мішок. Рано вранці дідусь віз увесь той пластиковий улов до пункту сортування сміття. Там уже ніхто не дивувався, що майже все мало сліди собачих зубів. Арчі був місцевим героєм. Та одного дня трапилася халепа. Арчі поспішав у справах і не помітив, як наступив на гостре скло. Кров зацебеніла струмочком, і пес голосно заскавчав від болю. Наступного дня він лежав у будці з перев'язаною лапкою. Так минув увесь тиждень. Арчі сумував за своєю роботою, морем, веселими іграми з дітьми. І от одного дня господар посадив пса у візок і повіз на узбережжя. «Зараз я тобі щось покажу», – мовив дідусь, усміхнувшись і примруживши бірюзові очі. «Привіт, Арчі!» – вибігла назустріч Надійка. «Дивись, що ми вигадали!» Діти намалювали великий плакат, на якому було зображено Арчі з пластиковою пляшкою в зубах. Під зображенням великими зеленими літерами було написано: «Допоможи Арчі сортувати сміття». Поруч із плакатом стояли чотири місткі картонні коробки, на яких було приклеєно скотчем паперову обгортку з-під шоколаду, шматочок скла, заокругленого морем, пластикову пляшку та шкірочку від кавуна. «Тепер усі допомагатимуть тобі», – усміхнулася Надійка, погладивши Арчі за вухом. Пес лизнув руку своєї подруги. Він був щасливим. «Бачиш, друже, – мовив дідусь, – ти надихнув людей дбати про світ, подарований нам Творцем».